Всім доброго дня, друзі! Дякую, що продовжуєте відвідувати мій, відвідувати мій україномовний YouTube канал. Хто перший раз зайшов сюди, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні тема мого нового відео – це п'ять причин, чому варто працювати на новозеландських фермах. Дякую, друзі. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, коментар, адже е, мені ваша підтримка дуже важлива. Це перший в Новій Зеландії україномовний YouTube канал. Всі мої відео, починаючи з першого відео, були на українській мові. Тому, друзі, ми робимо велику справу, просуваємо україномовний контент на просторах YouTube. Ну що ж, поїхали до нашої теми. Чому варто працювати на молочних фермах? Я сьогодні назву п'ять причин. На першому місці такий показник, як дешеве житло, яким забезпечує вас, як правило, фермер. Тобто дешева оренда житла. Нерідко буває там сто доларів в тиждень, коли середня ціна по Новій Зеландії шістсот п'ятдесят, в містах від, там, від чотириста починається. І коли ви знаходите роботу на фермі в Новій Зеландії, як правило, фермер вас забезпечує будинком. Будинки бувають різні. Бувають старіші, новіші, середні. Але, як правило, непогано можна знайти свій будинок і набагато дешевше. Як правило, ці гроші фермер знімає з вас до оподаткування. Тобто вам не треба отримувати гроші, потім платити назад, зняв у вас і все. І це наскільки зручно, тому що це реально економія. Я знаю багато людей саме е, через це продовжують працювати в Новій Зеландії на фермі, хоча вже вони, хоча вони вже отримали давно резидентство, паспорти, тому що це дуже реальна фішка, дешеве житло там забезпечують вас. На другому місці такий показник, чому варто працювати на новозеландських фермах, це зарплати. Адже на новозеландських фермах більше зарплати, ніж просто в середньому по е, країні, і тут, хто живе вже всередині, то не потрібно такої кваліфікації. Я знаю багато школярів, які йдуть зранку, там з п'яти ранку працюють на фермі до восьми ранку, наприклад, три години, починають там з віку шістнадцяти чи п'ятнадцяти років підпрацьовують, потім йдуть в школу до трьох і потім після школи знов там до п'яти, до шести на фермі. І коли вони вже закінчують школу, вони, наприклад, йдуть на full-time position на ферму і таким чином можуть отримувати спокійно собі п'ятдесят-шістдесят тисяч в рік без жодної освіти. Притом тут дуже якби все для фермерства зроблено в Новій Зеландії, для фермерів, то є курси такі спеціальні, називаються ай ті о, можна закінчити третій level за рік, тоді четвертий, п'ятий, це вже п'ятий level прирівнюється до нашого якби, е- технікуму.
Все по левелах. І тобто і тут все по позиціях. Сама більша позиція farm-менеджера, найменша farm assistant. Середня позиція десь two I C, herd manager, то ви можете спокійно отримувати від сімдесяти п'яти і до ста тисяч доларів. Менеджера отримують сто тисяч, інколи і більше. Так що так, це на другому місці е, зарплата більша. На третьому місці це те, що коли ви працюєте в Новій Зеландії на фермі, ви працюєте на відкритому повітрі весь день. Адже корови на новозеландських фермах утримуються весь рік під відкритим небом. І так само ви дихаєте цим свіжим повітрям новозеландським. І це також корисно для вашого здоров'я. І робота, як завжди, завжди на фермі різноманітна, ви постійно в русі, рухаєтеся. А знаєте, що рух – це життя, не так, що прийшли і ви робите весь, весь час одну й ту саму роботу. А тут по-іншому, тут ви просто постійно у вас щось міняється. Не так, як на заводі, наприклад, ви приходите і вам потрібно там упаковувати молоко чи там різати м'ясо, а тут треба розставляти фенси різні, їздити на тракторі, на мотоциклах, зганяти корів, переганяти на різні падоки. Ну, робота буває дуже цікава. Багато, до речі, українців прийшло через, саме через молочні ферми тут. І сюди іммігрували в Нову Зеландію, приїхали, це була їхня перша робота. Отак. На четвертому місці це такий показник, чому варто працювати на новозеландських фермах, що е, часто дуже фермера забезпечують своїх робітників, робітників безкоштовним м'ясом. Там, наприклад, заріже він раз чи два на рік молоду корову, і він вам дає, набиває ваш повністю морозилку, там дає там десять-двадцять кілограмів, тридцять кілограмів. І це дуже гарна економія, адже м'ясо в новозеландських супермаркетах не дуже дешево, щоб купити його в супермаркеті, ви потратите е, сотні доларів, а так вам фермер забезпечує це все безкоштовно. І це також дуже великий плюс е, роботи на новозеландських фермах. І на останньому, на п'ятому місці, це такий показник, що коли ви працюєте на новозеландських фермах, то вам набагато легше знайти роботу і змінити її. Адже це Нова Зеландія – це фермерська країна, п'ятдесят відсотків економіки тримається саме на молочних фермах. І змінити роботу, якщо вам щось не подобається на вашій, дуже легко буде вам. Там є спеціальні сайти, які розроблені саме для цього, і там кожен день викидаються сотні вакансій. І прямо там пишуть зарплату, Годин, скільки працювати, які ваші обов'язки. Тобто все так продумано, знаєте. І тут ви себе не будете відчувати в Новій Зеландії, що ви працюєте на фермі, це якось соромно, там, чи це якась погана робота, адже тут такий в Новій Зеландії фермерський стиль. Тут модно, коли ти працюєш на фермі. Тут багато просто людей, які навіть не, навіть не працюють на фермі, ходять в резинових чоботах. А фермери то взагалі їх з них ніколи не злазять, не через те, що вони просто не можуть, а це підкреслюють тим самим такий фермерський стиль. В супермаркетах ходять в чоботах резиняних, там, правда, роззуваються, коли грязні перед супермаркетах, ходять босі. В банк заходять, також приїжджають, роззуваються. Ну так, і, ну, але по, по всю, в круглий день ходять в резиняних чоботах. І так це тут, якщо ти кажеш, що ти працюєш на фермі, то там вау, всі просто супер, нічого собі. Бо знають, що саме це ті люди, на яких тримається економіка Нової Зеландії. От, друзі, і я вам скажу чесно, що через ферму найлегше буде вам знайти роботу в Нову Зеландію і іммігрувати. Адже тут найбільше вакансій по фермерству зв'язано по всіх там видах, найбільше на молочних фермах. І багато хто просто приїжджає сюди, працює на фермі, потім, коли отримує вже резидентство, переходить на іншу роботу. І це такий як найлегший шлях, як іммігрувати в Нову Зеландію, чи саме через знайти роботу на фермі, відпрацювати і тоді отримати тут резидентство. Розказую вам просто, як є, друзі, правду, спираючись на свій досвід, хочу так об'єктивно вам розказати про Нову Зеландію. І мені, наприклад, ця країна дуже подобається. Я вже тут давно. І дякую вам за підтримку мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Будь ласка, поставте коментар, підпишіться, поширте це відео серед друзів. Слава Україні і на зв'язку!